Всім добрий ранок. Сьогодні 7, ой, березня, чуть не впала. Я йду на роботу. У нас сніг іде з самого ранку. Красиво. Дерева припушені в сніжку. Скрізь біленько. Людей немає практично. Де-не-де всі по роботах біжать. Красота. Ще я була геть маленькою, тут нічого так і не змінилося на краще. Так, я спускаюся до роботи. Ще трошки пройти. Це у нас ресторан «Абсолют». А тут Грінс, теж кафе таке, ресторанчик. Ми тут день народження, годик, по-моєму, Нікіті внуку празднували. Отак. Собачки гуляються. Навірно, теж снігу радіють. Зараз це рідкісне явище у нас. Да, домики всі засніжені стоять. Але на вулиці, я думаю, що до вечора, може, якщо не буде так, перестане, може, йти, то може і розтане трохи сніг. Вроді не холодно на вулиці. Так, виключаю. Прапор України перекрасили таку ограду. Туди вниз можна злетіти машиною. А в нас же ж ганять люблять. Правил дорожнього руху мало хто соблюдає. Через що такі аварії. Швидкість перевищується. Туди далі у нас річка тече. Ми туди не підемо. Так, я вже почти до роботи доходжу. Всім гарного дня. Пока.